Обласний фестиваль «Луганщина – це Україна» для жителів та гостей міста влаштували у Кремінній біля річки Красної. Відкривали фестиваль виступом обласного козачого кінного театру.
Ну, областной театр, нас приглашают, ездим на областные мероприятия, также дома даем выступ. Таким способом джигитовки показываем, чтобы не забывали наши корни, чтобы казачьи традиции, быт.
Для гостей фестивалю працювала виставка майстрів образотворчого мистецтва. На десятки метрів розтягнулися палатки 22 громад області. Виставляли майстри ляльок, картини, посуд та інше.
Я займаюся лялькою-мотанкою, я займаюся в'язані іграшки гачком вже багато років. Кожна мотанка є символом людського щастя, здоров'я, і кожна має своє значення. Оцю ляльку я зробила, вона називається «Молитва за Луганщину». Я хочу, щоб на нашій землі було мирне небо, і тому я зробила такого янгола-охоронця.
Також проводили народні ритуальні ігри.
Ми показуємо уривок з обряду «Русалчин тиждень», де розповідаємо, чому саме русалками стають, як від них боронитися, які саме ігри вони проводять, обряди та ворожіння, які проходять саме на русальний тиждень, на зелені свята.
На фестиваль «Луганщина – це Україна» зібралося щонайменше 3000 людей, каже Ірина Дячук, одна з організаторів святкувань.
Сьогодні у нас бере участь 22 громади. З цих 22 громад бере участь 115 майстрів і представлена дуже багата кількість іграшок. Також тут у нас проходить виставка «Від витоків до сучасності», де представлені вироби з традиційного мистецтва, і вони об'єднують між собою вироби сучасні.
Фестиваль організували за підтримки Луганської облдержадміністрації та Кремінської міськради. Триватиме він 2 дні. У суботу проходитиме у Сватовому. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.